тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Богдан Сташинський у своїх юних дев'ятнадцять серед передової інтелігенції Західної України. Він син керівника місцевого осередка просвіти, зростав в атмосфері безмежної віри у краще майбутнє для України. Аж раптом на нього донесли. Розповсюдження антирадянських листівок, збір грошей для ворогів народу і співпраця із ними. Богдана заарештували, і на допиті він розколовся. Заклав все підпільне середовище свого села і навіть власну сестру, заразом з її нареченим під псевдо Кармелюк. Звісно, Сташинський не залишився без щедрої винагороди за свою послужливість перед режимом. Довіру місцевого упівсько-унівського підпілля та власної родини він продав за сто п'ятдесят рублів щомісячної платні. Того ж року, коли Сташинського завербували, засудили за його доносами шестеро колишніх побратимів. За підсумками року його навіть преміювали, видали небачених для того часу тисячу рублів. Сташинський, розігравши власний арешт агентами ен ка ве ес, виманює в нареченого сестри відомості про місцеву боївку УПА. Кармелюк, наївно побоюючись за життя Сташинського, сам його туди приводить. Зрадник здає спецслужбам усіх – вище і місцеве керівництво підпілля, їхній особовий склад, місце укриттів, характер керівних директив, наявність підпільних друкарень. Радянське керівництво в захваті від Сташинського, у зраді непомічений, в явках акуратний, грамотний, начитаний, має дуже добру пам'ять, дисциплінований, старанний, в побуті скромний, сміливий, спритний та ініціативний. Коли зраду Сташинського на батьківщині викрили, ка де бе, який став спадкоємцем сталінського ен ка ве ес, намагається сховати свого вірного щура від неминучої помсти підпільників. Сташинському роблять нові документи і під новим ім'ям переводять на навчання у Київ. Цілих два роки його вчать у спеціальній школі ка де бе. Врешті, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Сташинському дають серйозне завдання та засилають до Західної Німеччини, де той, за наказом ка де бе, спершу вбиває Лева Ребета, голову організації українських націоналістів за кордоном, що відкололася від оун, а за ним у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Степана Бандеру, лідера фракції Організація українських націоналістів «Революційна». Сташинський випустив просто в обличчя Бандері із спеціального розробленого пістолета шприца ціанід. Отрута подіяла миттєво. Все мало виглядати як серцевий напад. Слідчі довгий час не могли знайти спосіб, яким убили Бандеру. Були навіть безглузді і безпідставні підозри, що це було самогубство. Навіть коли згодом Сташинський втік від ка де бе на захід і почав свідчити, йому мало хто вірив. Після нахабного вбивства Бандери Сташинський став в колах ка де бе Чимось на кшталт рок-зірки. Проте є одне але. Він хотів одружитись з перукаркою, яку привіз із Західної Німеччини. Радянське керівництво проти, але все ж пішло на поступки. А коли німкеня відмовилася робити аборт і втекла на батьківщину, де народила мертве немовля, Сташинському навіть дозволили поїхати на похорон. Врешті зрадник залишається зрадником. В Німеччині Сташинський здав своїх радянських благодійників в обмін на пом'якшення вироку. Відсидів за ґратами всього чотири роки за вбивство Степана Бандери та Лева Ребета. Далі сліди Сташинського загубились. З великою вірогідністю його просто завербували західнонімецькі спецслужби для вивчення методів ка де бе.